Добрий день, любі друзі! На попередньому занятті ми з вами вивчили тему фрукти. Давайте повторимо. І так, яблуко, apple, молодці, слива, plum, груша, pear, полуниця, strawberry, диня, melon, гарбуз, watermelon, ананас, pineapple, молодці, вишня, черешня, cherry, банан, banana, лимон, lemon, апельсин, orange, а мандарин я вам додаю tangerine. І так, давайте послухаємо казку. The Big Banana and the Little Banana. Big Banana, а в нього сестра Little Banana. Look at the fellow in a yellow jacket. Подивитись на парня у жовтому жакеті. Blue jeans, блакитні джинси, brown boots, коричневі черевики and a green cap та зелену кепку. Do you know him? Ви взнаєте його? He is a big banana. Він великий банан. He is from hot country, from Africa. Він з жарких країн, із Африки. Now he lives in a Great Britain. Тепер він живе у Великобританії. He is a nice, funny fellow. Він дуже смішний хлопець. And he is clever. Він розумний. He is very clever, much clever than his sister. Він розумніше, найбільш розумніший, чим його сестра. And he is a great worker. І він великий працівник. He works a lot. Він працює багато. That's why he grows and grows and grows. Вот чому він росте, росте, росте. That's why he is big. Вот чому він великий. The big banana, великий банан. He works a lot and grows quickly. Він працює багато та росте швидко. The big banana has got many friends. Великий банан має багато друзів. Different fruits and vegetables. Різні фрукти та овочі. Oranges, апельсини, apples, яблука, lemons, лимони, pineapples, ананаси, pears, груші, grapes, виноград, tangerines, мандарини, carrots and many other fruits, морква і багато різних друзів. They all like the big banana because he is a good. Вони всі люблять великого банана, тому що він добрий. Вам подобалась сказка, а його сестра дуже ленива. Вона не любить працювати. Подобалась казка? Добре. А тепер давайте з вами Запишемо овочі та фрукти. Записали, да? І з вами, давайте з вами вивчимо сьогодні овочі. Tomato, listen to me, please. Tomato – помидор, potato – картопля, new potato – молодий картофель, cucumber – огірок, carrot – морква, beet – свекла, onion – цибуля, cabbage – капуста, cauliflower – кольорова капуста, garlic – чесник, radish – редис, paprika – перець. Ще раз, tomato – помидор, potato – картопля, new potato – молодий картофель, cucumber – огірок, carrot – морква, beet – свекла, onion – цибуля, cabbage – капуста, garlic – чесник, radish – редис, paprika – перець. Ну, ми записали, це диня. Це розуміло? Що ми прочитаємо другу частину казки на слідуючому занятті та продовжимо вивчати цю тему. До побачення, goodbye.